Ситуація вкрай складна, власне, найскладніша на всьому фронті. Ділянка Бахмут, Соледар, Авдіївка – це наразі єдина ділянка фронту, де досі москалі у наступі, а ми в обороні.
Угу.
По всьому іншому фронті вже ситуація принципово інша. Всюди ми вже наступаємо, а вони тримають оборону, от крім саме цієї ділянки. От Бахмут, Соледар і Авдіївська промзона. От, е, ну, власне, що там відбувається? Е, чесно, в мене, в мене там зараз кілька друзів, от зовсім, причому саме на, на передовій, на нулях, тобто отримую інформацію майже, майже в онлайн режимі, тільки з поправкою на те, який там зв'язок, скажімо так.
Угу.
Так от, е, те, що відбувається там, те, що вони описують, це важко збагнути, ну, психічно адекватним, психічно нормальним людям. Власне, оцей російський наступ, він здійснюється методами, які, в принципі, навіть в двадцятому столітті не всі собі дозволяли, а хіба що тільки Радянський Союз, ну а в двадцять першому про таке взагалі вже встигли забути. Це так звана руська трьохслойка, тобто коли перші дві, перші дві хвилі солдатів женуть завідомо на смерть, і тільки третя вже має, власне, реально наступати, займати позиції.
Угу.
Отже, там наразі воює компанія Вагнера, і попереду вони женуть, власне, мобілізованих та отих, кого компанія Вагнера набрала на російських зонах, от вчорашніх ув'язнених.
Угу.
От вони при тому на оцю от біомасу, скажімо, мобілізованих та вчорашніх в'язнів, вони навіть не витрачають на них бронежилети і каски. От тому що це одноразовий розхідний матеріал. Отак от в тілогрейках із, із автоматами Калашникова вони йдуть вперед, наші їх відповідно утилізують, ну просто в індустріальних кількостях. Але е, коли вже починають перегріватись стволи, коли починає закінчуватися Б К, от тільки тоді ззаду третьою хвилею підходять власне професіонали з компанії Вагнера, оті самі найманці, які багато років воювали в різних країнах світу і, скажімо, воювати вміють.
Угу.
От, і е, ну, саме взагалі абсолютно таке жахливе, що мені довелося звідти почути, це те, що... Е, а, ну тут треба пояснити, там в багатьох місцях ідуть бої е, в міській забудові, точніше в руїнах, в руїнах від міської забудови.
Ага.
Це щось таке схоже на те, що ми з вами читали в книжках і дивились в кіно про Сталінградську битву. Тобто, коли один будинок, наприклад, наш, а другий їхній, і там відстань між будинками там тридцять-п'ятдесят метрів. Так от, в такій ситуації російська артилерія працює по тих кварталах, де отак от впереміжку через п'ятдесят метрів наші та їхні. Тобто, заради того, щоб вибити наших оборонців, вони криють артилерію навіть і по своїх солдатах теж. Це взагалі щось, ну, замежне, це щось от, от за межами добра і зла взагалі це е, не вкладається в голову, але, на жаль, це факт. Ну і, звичайно, отакій от, власне, тактиці, коли наших бійців просто засипають, можна сказати, трупами, от, їй дуже важко протистояти.
Угу.
І попри це, насправді, оцей е, розпіарений наступ вагнерівців е, на Бахмут, насправді він відбувається темпами в середньому сто метрів за тиждень. Ну, а відповідно, за тиждень їхні втрати, ну, е, вони в день втрачають там сотнями. Тобто, ну, жодна адекватна армія світу не стала б витрачати там порядка до тисячі солдатів за сто метрів території. Росіяни зараз вважають, що такі втрати є прийнятними. Тобто, що от, от кожні сто метрів нашої землі вони ще тисячу своїх мобіків кладуть і да, от в такий спосіб відтискають наших оборонців. От, е, ну, я...
Євгене, ну ми ж чули, ми ж чули, як у них заяви пролунали матерям, які втратили своїх дітей, мовляв, що а, ваші діти – це власність держави. А, тобто, ну, вони як державну власність беруть, що і правильно, їх утилізують або вирішують, яке буде майбутнє. Ну, і е, їхню стару ідею про те, що вони ще нарожають, її теж ніхто не припиняв. А зараз мені цікаво, вони ж е, теж скоро має бути призив ще один, а, тобто вони будуть е, продовжувати добирати людей, і е, в якийсь момент лунала цифра, що навіть хочуть, е, Путін хоче зібрати і мобілізувати там більше е, мільйона осіб для того, щоб відправити їх знову на територію України. І тут же не тільки Бахмут, взагалі, наскільки це може змінити е, порядок сил, який є.
Ну, тут є момент. Справа в тому, що те, що вони не беруть мільйон, я ні на секунду не сумніваюсь. От в ста сорока мільйонній Росії набрати мільйон рекрутів – це якби не, не питання. Навіть при тому, що кілька мільйонів людей в них вже втекло, але лишається достатньо. От, так от, е, але мільйон рекрутів і мільйонна армія – це, як кажуть в Одесі, дві большие разниці. При тому це насправді дуже велика різниця. І вони вже зараз, коли вони набрали триста тисяч, вони вже в це саме вперлись, що е, е, ну, набрали вони м'ясо. Але щоб це м'ясо почало реально воювати, його треба все ж таки одягнути, от, е, його треба, зокрема, на зиму утеплити, його треба озброїти все ж таки чимось, крім ржавих калашникових. От, е, його треба посадити на щось, що буде їхати, а базово на щось, що буде їхати броньоване. От, і його треба прикрити артилерією, йому треба дати достатньо е, боєприпасів. І це я все казав про матеріальний аспект. А є ще один самий суттєвий аспект. Щоб ця біомаса стала структурованою і перетворилась на боєздатні частини, от на кожні десять мобіків треба хоча б один толковий досвідчений сержант, а на кожні тридцять мобіків, ну хай добре, беремо вже там норми військового часу, там, е- але ну хоча б на п'ятдесят-сто мобіків треба толкового лейтенанта.
От, тобто треба весь оцей молодший сержантський, молодший офіцерський склад, і тільки він структурує, власне, оцю масу із натовпу в армію.
Угу.
Так от, а де їм це взяти, не зрозуміло, бо весь оцей толковий сержантський офіцерський склад, він вже задіяний на війні в Україні, він вже тут у нас весь воює. Вони поки із трьохстами тисячами не можуть реально впоратися, от вони їх набрали, вони їх загнали в ці табори, а далі не знають, що з ними робити, бо всього іншого переліченого не вистачає. Тому в цій ситуації те, що вони доберуть мільйон, абсолютно нічого не поміняє. Ну, до речі, тут ще одна цифра звучала. Е, якась була утечка в якомусь російському опозиційному виданні е, про те, що російський генштаб вже наперед вважає, що їхні очікувані втрати за цю зиму тільки вбитими складуть до ста тисяч. Тобто от вони вже перейшли в оцю іншу шкалу, вони вже починають, як маршал Жуков, отак от рахувати там сто тисяч сюди, сто тисяч сюди. От, е, ну, побачимо все ж таки, чи є в них е, той ступінь стійкості, який був у Червоної армії часів маршала Жукова. Коли так, наприклад, на одне форсування Дніпра було е, поклали триста тисяч червоноармійців. Ну, в мене є великі сумніви, що сучасна Росія може собі таке дозволити. Ну, але принаймні їхні генерали вже починають саме от таку арифметику.
А ще один гарячий такий напрямок – це знову ж таки Херсонщина. І ми розуміємо, що навіть після звільнення правобережної Херсонщини з лівої сторони продовжують обстрілювати градами, продовжують обстрілювати артилері... артилерію той самий Херсон. Ми теж стріляємо у відповідь. А які у нас шанси і коли ми зможемо виграти цю артилерійську дуель?
Ні, ну за великим рахунком ми виграли її вже. Тут можна порівняти, як російська артилерія працювала по Миколаєву, саме от методично, кожного дня, отак от як по, по графіку, і е, як зараз вони працюють по Херсону.
Угу.
Коли е, їм доводиться отак от, ну як, на, як нам доводилось влітку на Донбасі, коли артилерія виїздила тихенько-тихенько, щоб не помітили, дуже швиденько відстрілювалась і тікала. От вони зараз працюють по Херсону в такому режимі. Тобто вони не можуть закріпитися ніде на якихось постійних позиціях, звідки можна було б саме методично зносити місто. Тому що як тільки вони звідки стріляють, дуже скоро туди прилітає ответка. От з правого берега наша артилерія по них чітко, методично працює. І треба розуміти, що п'ятнадцять-двадцять кілометрів по лівому берегу Дніпра – це не зовсім окупована територія. Це вже швидше наразі сіра зона. Окупанти ще здатні там пересуватися і достатньо активно, і в великій кількості, але вони вже не здатні тримати там позиції і контролювати територію.
Угу.
От, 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 власне, от на цій карті два кольори – зелене, зелене, червоне. Зелене наше, червоне їхнє.
Угу.
А насправді от по лівому берегу, от всю Кінбурнську косу і десь п'ятнадцяти-двадцятикілометрову смугу вздовж всього нижнього Дніпра треба було б там або штриховочку зробити, або пофарбувати сірим. Тому що насправді це вже не орківська територія, але ще не наша. Це територія, на якій дуже активно діють наші розвідгрупи і е, Д Р Г. Ну, ми тут не розкриємо секрет, або пригадуєте, свого часу в інтернеті була купа помилкових повідомлень про те, що нібито вже звільнили і Олешки, і Каховку.
Ага.
Так там же ж не, нема диму без вогню.
Ага.
Там дійсно бачили наших бійців. Просто це ще не звільнення, це вже це просто робота розвідгруп та С С О. От зараз, зараз С С О дуже, дуже так активно кошмарять всі е, російські тили по лівому берегу. От е, туди дійсно постійно висаджується багато наших бійців, але, звичайно, це зовсім інше, чим, е, скажімо, тримати там плацдарм і вийти з важкою технікою. Оцього ми собі ще поки там дозволити не можемо, але від берега відганяємо їх достатньо активно. От, тобто, от, е, лівий берег Дніпра на сьогоднішній день – це така сама зона дуже активного вогневого контакту, от, е, яку не можна вже вважати ні повністю окупованою, ні, ні, на жаль, ще поки не можна вважати звільненою.
Ну, така сіра зона, так, яка, яка поки що...
Так, так, велика, велика сіра, сіра зона, і, як казав один мій з друзів із С С О, в нас там зараз фестиваль Д Р Г. Ну, дай, дай, дай Боже, дай Боже там успішно фестивалити <laughs> от, хлопцям.
Так, а мені цікаво взагалі...
Але, да. Ну, тобто, тобто ворожу арту там дістають, Але і вона ще огризається. Це, це теж треба, треба визнавати.
Ну, в принципі, вже казали неодноразово, і наші військові це підтверджували, і експерти казали, і чули ми від західних партнерів, і в перехопленнях розмови російських солдатів, російських військових з їхніми рідними про те, що наша арта, вона дуже влучна і неймовірно професійно вище за класом. Кін...
Так і є, це абсолютно очевидно. Ну, проблема в тому, що в нас просто менше і самої арти, і боєкомплекта. Але ми значною мірою саме компенсуємо оцю кількісну перевагу росіян, ми компенсуємо перевагою в якості.
Угу.
Тобто набагато влучніше працюємо і все ж таки за рахунок натівського калібру, цього сто п'ятдесят п'ятого, на пару кілометрів далі дістаємо. А це в даному разі ці пару кілометрів дуже важливі.
Ну, звичайно, це як у боксі, якщо у боксера а, довша рука, то йому дальня дистанція і все.
Да, якщо ти не дотягуєшся, то...
Той би якби не махав, не махав, а якщо підійти не може, то а, по пиці не вдарить. Мені ще цікаво щодо Кінбурнської коси, а, наскільки це взагалі стратегічне місце і наскільки воно може бути в майбутньому грати на те, щоб а, звільняти наш український Крим?
Ну, на місце стратегічне, в першу чергу, з огляду на те, що з нього можна артилерією діставати наші Очаків та Миколаїв.
Ну, Миколаїв там краєшком, а от Очаків повністю звідти прострілюється. І тому, поки абсолютно, ну, поки до кінця не звільнена, не зачищена Кінбурнська коса, ми не можемо доєднати порт Миколаїв до зернової ініціативи, до коридору. А це, власне, те, чого нам би хотілося. От в цьому сенсі Кінбурн е, дійсно стратегічний, і нара, наразі там так само йде е, і артилерійська дуель. Е, з моменту, як ми зайняли нарешті весь правий берег, то тепер там же ж відстань через, через лиман порядка семи кілометрів. То це вже дістають не тільки...
Ну, воно дуже-дуже поруч.
Да, це, це все вже дістають не тільки будь-які артилерійські системи, це вже міномети навіть дістають з, з берега.
Угу.
Тобто і там іде дуже інтенсивні такі теж саме артилерійські дуелі. І так само там висаджуються давно вже наші, там е, активно дуже працює С С О. Але, е, але е, я, я думаю, що достатньо скоро там будуть абсолютно вже нестерпні умови, щоб російська артилерія не могла туди навіть заїздити, саме, навіть, навіть, навіть на тимчасово.
Угу.
Поки вона там в режимі саме заскочили, стрельнули, втекли. От, я думаю, що за якийсь час їм створять умови, що вони не зможуть навіть заскокувати. А от чи варто використовувати Кінбурн як плацдарм для подальшого наступу?
Угу.
Ну, вирішувати це, звичайно, нашому Генштабу, але принаймні критичної такої потреби я, наприклад, особисто не бачу. Справа в тому, що якби в нас весь фронт проходив по Дніпру, то стояло б питання, де ми його будемо форсувати. І, можливо, Кінбурн був би цілком прийнятним варіантом.
Угу.
Але в нас, в принципі, немає жорсткої потреби саме форсувати Дніпро і висаджувати е, наші частини з важкою технікою е, через річку на лівий берег.
Угу.
Е, в нас на лівому березі дуже великі території довкола Запоріжжя. І, і е, абсолютно логічно, що швидше за все, оце от нижнє лівобережжя, от південне, ми будемо звільняти швидше просто по суху, по землі е, від Запоріжжя, а не будемо все ж таки робити дуже, ну, будь-яка операція з форсування річки, вона завжди дуже ризикована, вона завжди складна.
Угу.
От питання, чи є в нас в ній потреба, ну так навскидку виглядає, що ні, що ми швидше просто збоку обійдемо.
Я розумію, Євгене. Дякую за те, що доєдналися, як завжди, неперевершено і все по поличках розклали, і при тому оптимістично. Дякую вам за це. Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру, був з нами на зв'язку.